У мене була ситуація, що до мене, знаєте, сім чоловік виходило. У мене була ситуація, я йду по вулиці, нікого абсолютно немає. Та й стандартно, я ходжу, нікого по вулиці немає. І виходить, що їде медленно бусик. А я, до речі, не знав, на той момент я не знав, що то Т Ц К. Я подумав, що це може просто воєнні, а вони е, типа, типа щось взнати хотіли, щось там, якийсь там магазин, ще щось, куди там проїхати. Ну, на дурачка впали, зрозуміли. А потім кажуть до мене: "А ти сам звідки йдеш?" А вони хотіли, щоб я, знаєте, що сказав, що я йду з роботи. А діло в тому, що <laughs> я, яка робота? У мене немає ніякої роботи особо. Е, я кажу: "Та я звідти йду". І потім вони вже представилися, вискочили е, двоє чоловік, е, двоє з одної сторони, двоє ще з, з правої сторони. Попереду їхній бусик, а ззаді е, будинок і ще й там грозна собака. Назад я б точно не рипнувся, вперед не можу рипнутися, бо машина. І, а з лівої сторони е, і з правої е, по, по два їхніх чоловіка стоїть. І ще, в общем, щоб ми, ви розуміли, як ми з ними розійшлися. Е, е, я кажу: "Окей", от там в них жінка ще сиділа, ТЦКшниця сиділа з планшетом. Е, І виходить, що я кажу: "Окей, пробивай, якщо хочеш знати, давай, в тебе планшет є". Ну, я їм сказав, і вони кажуть, я не знаю, що вони там в тому планшеті прочитали, що вони там пробили. Е, І вони в кінці мені просто побажали гарного вечора, і ми з ними розійшлися. <laughs> От так ми з ними розійшлися. Я нічого не порушив, мене розумієте, що все законно якби. Якщо я, е, наприклад, в мене всі, по-перше, документи є, тому що я е, якби служив. І по-друге, я не можу не стояти на обліку, тому що зрозуміло, що я служив, вже все, ти на обліку, якби. І в пошуку поліції мене немає, наприклад. Я нічого не порушив. От і все, чому мені лякатися, боятися чогось.